Економіку Прикарпаття взято під контроль. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк утворив та очолив регіональний комітет з економічних реформ. В його складі провідні фінансисти, юристи, науковці та політики Прикарпаття. Відтепер ця структура буде здійснювати моніторинг проведення економічних реформ у регіоні.
Основним завданням саме регіональних комітетів от буде контроль за і відслідковування ефективності тих дій, які вживаються урядом вже в рамках тих програм реформування, які є, і тих, які будуть розроблятися. Ну, наприклад, тож служба зайнятості. Як, яка її ефективність? Як вона працює? Адже от вона працює і працює, а хто аналізував?
Регіональний комітет з економічних реформ візьме під контроль усі органи місцевого самоврядування, установи, організації та підприємства.
Ну, скажіть мені, будьте добрі. Ну, якщо підприємець придбав об'єкт комунальної власності, а потім він знаходиться побитий, непофарбований, перекошений, питається, це власність чи це щось таке незрозуміле. Будемо оголошувати, що це безгосподарне, згідно з законом про місцеве самоврядування. Це означає, що за півроку має зголоситися його власник, поставити перед ним ті вимоги, які є, щоб воно було приведено в порядок, як ні, продавати з аукціоном і вертати те, що, ті копійки, за які він приватизував.
Після ретельного моніторингу та аналізу реалізації економічних реформ регіональні фахівці подаватимуть свої пропозиції до Національного комітету. А він, в свою чергу, нові системні економічні реформи буде спрямовувати на вихід із фінансової кризи.